Взагалі-то, скажімо так, в основному дільнична служба відійшла, лікар обслуговує амбулаторно, але, звичайно, є люди старшого віку, є люди, ну, скажімо так, які не можуть пересуватися, люди обмежені в своєму фізичному русі або пересуваються тільки в межах своєї квартири. Однозначно лікар, звичайно, їде, як різними засобами, звичайно, таких пацієнтів не полишає однозначно.
Тобто в декларації має бути вказана хтось людина, так?
Обов'язково. В кожній декларації у кожного пацієнта є довірена особа. Ми коли заключаємо, навіть з молодими особами заключаємо декларацію і питаємо, хто ваша довірена особа, зразу питання, для чого? А не дай Бог з вами щось стається, ви не виходите на зв'язок, якась термінова ситуація, ми однозначно шукаємо довірену особу. І це якось людей заспокоює. І у лікаря є, звичайно, ну, додатковий контакт з пацієнтом, тому що ситуації абсолютно різні. Ну, частіше буває навіть так, що просто пацієнт змінив номер телефона, він не задумувався навіть про те, що в нього декларація була складена на один телефон, він через рік поміняв, і до пацієнта ні дозвонитися, ні він не може, ні його лікар. Тому тут спрацьовує довірена особа.